Гей, всім привіт! З вами Діма нуль сорок дев'ять років і, до речі, всі мої відео ви зможете побачити на моєму телеграм-каналі. Та у телеграм-каналі ви можете отримати доступ до моїх антиросійських стікерів. А сьогодні ми граємо у гру Punch Box три D. Це також класна гра в стилі бокса. Це, можливо, екшен, але я не знаю, який це, ну, яка це взагалі, по якій темі ця гра, але в основному це є бокс. Ми беремо поєдинок в Бангкоку на три хвилини три раунди. Next, далі. Ось у нас тут англійська мова. Я можу бути китайцем, можу бути... Ким я можу ще бути? Можу бути канадцем, британцем і тим самим ізраїльцем. Давайте зараз поставимо себе британцем, а його також... Ні, його поставимо Канадою. Все, погнали, канадцем поставили його. Погнали, зараз буде бій такий здоровенький. Перший раунд. Ми поздоровались і зараз будемо битись. Fight, починається битва. Ух ти! Він нам наносить сильного удару. Ми йому віддаємо здачі. Гасимо їх стільки, стільки, скільки можемо його. Канаду! Давай! На тебе! На тобі! Во, гасили його нормально, вгасили його. Вгатили йому! Я би зараз йому тут в потилицю вгатив, але не можна. Але тут не можна е, бити по потилиці. Це би було також класно. Обіймашки! Це тут можна забирати сили з е, суперника. У мене стало більше сил, я зараз можу його добити сильно. Сильно. Кінечний удар! Це майже, це майже, це щось типу нокауту, але, ну, <laughs> ми забрали цей, пер, цю хвилину, і, можливо, він зараз може встати. Ні, він вже не встане. Якщо до сім вісім він не встає, значить він вже не встане. Все, я виграв його. Все, я виграв, мені підняли, я підняв руку, а він такий дивиться на мене. Мені дали, нам дали приз п'ятдесят монет. Нам дали приз п'ятдесят монет, і я вам зараз розкажу смисл цієї гри. Типу, якщо ти слабенький, але ти зараз будеш битися з найсильнішим суперником, то, то тобі, типу, дають більше призу. Зараз я ставлю себе китайцем. Мені треба тут дещо зробити, так просто перезайти з, в, з цього в менюху, з каталогу в менюху. І зараз я там можу переставити персонажів.
Я вам покажу, як я переміг цього Ізраїль, бо я, бо я вже тут грав. Я вже грав, але я забув вам зняти про це ролик з самого початку. Ось, це наш, у нас уже скільки? двісті сорок одна. А ну, чи ми можемо зараз потренуватися? Натискаємо джим. Це, можливо, щось... Ні, ми не можемо ще тридцять одну хвилину тренуватися. Добре. сорок дві секунди, може вже менше. Але добре. Ми зараз переставимо себе. Ось, надіюсь, що воно переставило само мені. Не знаю. Може не переставило, може це мені треба ставити. Звичайно, ставимо три хвилини, бо я люблю поєдинки подовше. Я люблю, я люблю довші поєдинки. Все, воно нам само переставило. У мене дві тисячі два, а в нього е, п'ятнадцять тисяч і сто сімнадцять. сто сімдесят два. Поняв? п'ятнадцять, один, сімнадцять, два. Угу. У мене, у мене два нуль нуль два. Погнали боротися з ним? Що ще робити? Боротися з ним. Я його, пер... я його переміг, а теорія в цьому, що він тут найскладніший. То що він наносить більше хп, ніж наношу йому я. І зараз б'ємо йому його з колосальної сили, б'ємо його. Опа! Він умахнувся, ми його б'ємо далі. Повертаємо його до тої самої шкали, що він мені наніс урону. Давай! Китаєць! Гаси його! Давай! Китаєць! Хорош! Самий удар кінечний! На! Удар кінечний, обнімашки! Обнімашки зараз будуть. Обнімашки — це саме круте. Це крутезний шанс. Це просто треба тапати, і ти забираєш силу противника. Ну, щось типу цього, але насправді ти просто поповнюєш своє життя, воно тобі поповнює. Ти, попов... ти поповнюєшся, життя поповнюється, і ти можеш, до... ти можеш довше битися зі своїм супротивником. Ой, кінечний удар був сильний. Він мені наніс значно багато урону, але ми також будемо його бити. Обнімашки, давай, тапайся! Давай, тапаємо, тапаємо, тапаємо. Є! У нас знов стало більше сил, і зараз ми його зможемо... Ще обнімашки, блін! Окей, тапаємо ще сильніше. Давай! А! Опа! Ух ти! Кінечний удар! На! Бахнули його нормально. Гасим далі. На! Гасим вогонь! Ще! Зараз вже ос... одна хвилина. І якщо він не стане зараз в цьому раунді, блін, треба тапати, тапаємо, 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 як тільки можемо.
Я не можу! Я не можу тапати. Блін, у нас залишилося стільки життя. Ну добре, якось будемо і так добивати. Ох ти. Хм, окей. Намагаємося зараз... Блін, він мене майже... Він мене чуть не повалив. Тикаємо. Тикаємо! Давай! Давай! А! Давай! Блін, я не можу. Я не можу тикати, це навіть трохи вже складніше стає. Бо я тикав, було краще тикалось. Блін, він мене повалив на землю. Окей. Тепер тапаємо, щоб ми могли встати хоча б до четвертої секунди. Ми встали. І зараз можемо йому нанести удар. На! Ми, на, ми нанесли йому удар. У нас стало більше життя. І, і шанс в тому, що ми його зараз переможемо. Він нас, ми його ще вроді би не валили на землю, але він нас вже зміг повалити мене. І зараз ми його повалили на землю, думаю, що він зараз не встане, бо якщо він встане, це буде габела, бо в мене ще мало життя. Ага. Він встав, блін! Блін, ну на обіймашки вже, походу, нема шансів, бо я не можу тапати, у мене нема так багато сили, типу, щоб тапати. А у нього ще більше сил стало. Типу, якщо він зараз мене повалить, це, типу, може бути таке, що зараз я не встану. І це може бути капець уже. Тапаємо. Five! Ставлю на п'ятій секунді. На! Нокдаун, не знаю, що це. Я не знаю, що це взагалі за удар такий. Відмахуємося від його удару. Я відмахнувся і навіть не знаю, як, як я передбачив його удар. Я просто передбачаю його удари і б'ємо його, відмахуємося від цього удару. Другий раунд. Другий раунд. Закінчився е, перший раунд, другий раунд зараз іде. Тапаємо вже, щоб оця, щоб оця сцена, вона типу закінчилась. Б'ємо його. Відмахуємося. Б'єм. Б'єм. Відмахуємося, відмахуємося. Оп, оп. Оп тобі. Оп, давай. Еп. Ах ти. На. Блін, він мені дав кінечний удар. Ну нічого. Получи. На тобі. Та він мене майже не б'є. Він мене майже не може бити. Я його зараз повалю, походу, я не знаю. Я його зараз повалю, у мене, ж, у мене життя не тратиться зараз. Ую, він тільки мене з кінечних ударів може вдарити нормально. А, ш, е, прямо смачно. Але е, смисл в тому, що він мене зараз не може бити. Бо я його б'ю колосальною силою зараз.
Ух ти, блокування. Він мене вдарив зараз нарешті. Але зараз ми його повалимо на землю. Зараз давай! Все, повалився. Я думаю, що він зараз не встане. Це друга хвилина другого раунду, п'ять секунд. П'ять, на п'ятій секунді, другій хвилині, в другому раунді я його повалив на землю. Зараз, може, він встане, але якщо він встане, то це може і не факт, якщо чи він встане. Ні, він вже не встане, я його переміг. Все, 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 це капець. Ми його розмотали. Ми виграли найсильнішого бійця. Це було складно, але ми якось з цим впоралися. Це було довго. Признаю, він, я вам кажу, це важкий боєць. Правда. Це ріл важкий боєць. І оце нам дали шістдесят одну монету. І у нас не знаю, скільки ще добавилось, бо в нас було двісті сорок одна монета була. І ще там якісь шістдесят одну додали. Я думаю, що супротивники тепер будуть е, складніші, і нам потрібно буде прокачуватись. Я трохи прокачаю своє життя. Ну і може щось... триста два! Нормально! Нормально мені дали. Нормально так, бляха. Нормально. Угу. Значить, у нас уже немає, типу, жодного... Жодної блискавки, а за допомогою блискавки ми можемо ще йти на поєдинки. Але щоб їх отримати, нам ще потрібно дати їм гроші, типу свої банкноти. Ну, не монети, а, ну, купюри. У нас там є купюри, монети, і за допомогою монет ми можемо покращити себе, а за допомогою купюр ми можемо е, йти в поєдинки, ну, заплачувати, платити, щоб ми заплатити за блискавки, а блискавки допомагають нам йти на поєдинки. Типу, вони... О, ми всі... Ці... Ми реально білі, чи це баг якийсь? Не знаю. Ні, виявляється, це був баг. І зараз я хочу представити противників. Типу, я зараз покажу, як я бився з самого початку. А прокачувати в даний момент поки що я себе не буду. Ставимо на три хвилини. Нам зараз ще, е, якщо я зараз, е, ми зможемо побитися в Вашингтоні, якщо я закінчу Бангкок, Монтре, Монреалі, Лондоні, в Лас-Вегасі. І от зараз момент, зараз в даний момент ми можемо тільки в Бангкоку. Я не знаю, чого решта не розблоковується. Ставимо на початковий, на, ну, як я бився з, з самого початку. Ізраїль.
Ми бились, я бився спочатку з Лорі Левіса, я починав грати. Але я був китайць. А, окей. Я ж, о, я ж вам говорю, що треба давати гроші, для того ж е, треба їм платити цими купюрами, щоб ми могли йти на поєдинки, а ці блискавки нам допомагають йти в поєдинки. Якщо це вже... Я, він наносить мало хп, але я його можу виграти. Я його можу виграти. І на обіймашки так, тап, так тапати сильно не треба. Якщо що, я вам кажу. Він мені навіть не може бити. Розумієте? Він мене б'є. Він мене б'є, але майже в нього не виходить. Я його вже вдарив на кінечний... Я його... Чим більше суперник вас б'є, тим, тим швидше ви можете отримати такий кінечний удар. Дивіться, от я його зараз б'ю, і він получив удар. Він заблокувався. Я, я його зразу повалив на землю на другій хвилині тридцять одній секунді в першому раунді. Він зараз може встати, але це також не факт. Він не встане. Він не встане. Він не встане. Все. Йому хана. Все, я його повалив, все, він не встав. І я виграв. Я виграв. Опа, я чемпіон, походу, стану, я не знаю. Ну зараз я вам покажу свою кар'єру. Я вам покажу зараз свою кар'єру. І от це якась реклама у нас вилізла. Коротше, я задихався нафіг. Це було складно. Це я так е, пару разів бився з Лорі Левісом, далі я почав з британця. Пізніше я вже забув проти кого. Я ще був британця е, валив. Але далі я вже забув, хто був. Далі, здається, ізраїлець, походу, не знаю. Так, я зараз хочу додати собі грошей, щоб ми, типу, мали чим заплатити на блискавки. Ну, зараз можна на даний момент їх не фармити, але зато ми зможемо прокачатися, бо у нас багато монет, і мені абсолютно пофіг. Беремо... Ой, йомаю, дивіться, спочатку беремо... Беремо... Коротше, це беремо. Це раз. Все. Тепер ще. Стаміну. Раз. У нас залишилося дванадцять. У нас залишилося дванадцять монет. Забираємо п'ятірку, і в нас виходить п'ятдесятку, і в нас виходить дванадцять монет. Зараз воно на це тратиться. І, по ідеї, воно зараз загружається. Воно перераховує суму. А, ні, у нас сто два. У нас сто два виходить. Зрозумів. Але, значить, ми вже посилили свої удари, тепер ми можемо бити ще сильніше.
І прикол в тому, що ця гра вона дуже крута. І в смислі, йомаю, <laughs> у нас тут зразу вилізає така сценка. Я спеціально настрою, щоб музика не грала, щоб ви мене добре, в принципі, чули. Зараз беремо е, три хвилини. Бангкок. <laughs> А які інакші карти ще можна вибрати? Next. Опа. Я хочу себе поставити. м, а, Хочу с- бути ізраїльцем. Хочу бути ізраїльцем, поняли? О, а ставлю себе. Я ставлю себе проти самого себе. Це дивно. Проти китайця я ставлю себе. Але я, причому той самий сильний, Ізраїль. Я ізраїльський гравець. Ну, я не ізраїльський, але в мене персонаж е, з Ізраїлю. Пише, що б'ємо його з колосальної сили китайця! Б'ємо його нафіг! Давай, гаси його! Бачите, я б'ю китайця, і в нього, типу, накопичується сили, щоб зробити поточний удар. Сильний такий. Ми зразу виграємо бій машки, беремо, забираємо в нього сили, а ми не м- А, можемо. <laughs> Все, що він бив, в мене потратилось. Е, в мене не потратилося ХП. Він мене, він мене мало б'є. Я його повалив на землю в першому раунді, в другій хвилині, тридцять, е, пер, тридцять другій секунді. Він зараз може стати. Він встав! Він встав! Зараз. Зараз ми його мусимо добити, щоб він повалився. Зараз ми мусимо його бити. Ми сам, е, ми samperes, а він плеєр. А він не попав мені цим нокдауном. Чи я не знаю. Буду цей удар нокдауном називати. А